Ірина Меріоц розповідає, вона разом із двадцятирічним сином прийшла за довідкою до поліклініки. Хлопець мав взяти документ про профнепридатність для центру зайнятості.
Услышала крики: «Пошел вон отсюда, ничего мы тебе объяснять не будем». Говорю: «Скажите мне свои фамилии, я обращусь к главврачу города с докладной или, не знаю, за грубое отношение». «Ничего вам говорить не будем». Последовал удар в лицо, ну, поцарапали меня, я отшатнулась, ударилась головой и спиной о <clears throat> косяк дверной.
Пані Ірина каже, після нападу медсестри їй стало зле. Довелося викликати швидку. Вже у лікарні констатували струс мозку.
Диагностические сложности есть, данная патология не угрожает никак ничему, абсолютно не, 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 не влечет пока никаких последствий.
Натомість медики поліклініки наполягають, це medsestra стала жертвою нападу неврівноваженої пацієнтки.
Стояла между врачом и этой мамой парня, разъяренной, которая размахивала руками. А размахивала руками и заехала ей в лицо. На скуле у нее гематома у медсестры. От нее от- отмахивалась, понятно, она защищала себя. Медсестра была в травмпункте, у нее, да, у нее гематома лица и э, ушиб грудной клетки.
Нині обидві жінки звернулися до правоохоронців. Зараз міліція проводить досудове слідство.
Данное преступление законом отнесено к категории небольшой тяжести, поэтому наказание там не связано с лишением свободы. И также э, санкция статьи предусматривает, и закон предусматривает примирение с потерпевшим.
За результатами експертиз правоохоронці вирішать, як кваліфікувати дії жінок. Винуватиці загрожує штраф у вісімсот п'ятдесят гривень.